Друзі, усім привіт! Так, зараз у нас немає світла, тому що в хаті сидіти, підемо до магазинчику, походимо. Хоча я не знаю, як вони, коли в нас немає, чи в магазині є, чи вони, ну, як вимикають, то я не знаю. Ну, якщо і магазин буде закритий, що немає світла, тоді прогуляємось по парку. Ну, а що в хаті сидіти? День на вулиці. <laughs>
Вайкік, дивіться, вже новорічні такі, новорічний одяг з таким візеруночком. От. І ось такий одяг теж новорічний. Різні тут. І ось такі. Угу. І ось такий новорічний пуловер, і навіть знижка є, бачите? Майже у 2 рази. Так що ось таке новорічний одяг Вайкікі. Тут освіщення таке, але ж це таке діло. Дивіться, ось такі носочки є, такі м'ягенькі, такі класні. І тут прорезинені стопа, коротше. І на них теж акція. Це одна пара. Які вони класні, м'які такі, клас. Я спочатку не звернула увагу з такими бубенчиками. Класно. Може взяти, думаю. Ой, класні. І тапці є. Тапці, тапці. Ну, ціна на тапці. Ну, якось так. <laughs> Так, вирішила носочки не брати, тому що, знаєте, в магазині все класне. Все не забереш, все, що класне і все, що м'ягеньке. Тому йду на виход. На новорічні оці. А, ось і тапці новорічні, дивіться. Ну, це я ж така уважна. Я ж кажу, такий блогер, що хай Бог милує. І ось ціна. Ось так. І носочки новорічні.
Так, все добре, пішли далі. Так, мої покупочки у сільпо. Хліб такий взяла 19,90. Це орільський, вже нарізний. Я не дуже люблю нарізний, а ну, не було такого, щоб не нарізний шоколадка. Я таку ще не куштувала. Це з вишнею. 43 гривні. Я чек не взяла, тому так, по пам'яті 43 з копійками. А потім була ціна тижня в сільпо. Останній забрала на сьогоднішній день. Може, там ще потім винесуть. 43 гривні з ананасом. Ну, подивилась, срок придатності тут такий ще норм до 24.12. Думаю, нехай буде. І ціна тижня була, мені потрібна вже потрібні рушники. Ось така велика бабіна, 200 з чимось вона коштувала. Щось я в магазині порахувала, що десь більше 60 гривень я економлю. 153 гривні, чи 157, чи 153. Така велика, бо <laughs> це я фонарик наш поставила, щоб видно було, бо в мене вже все закінчується. Закінчуються усі папірці, рушники. Господі, Таня. От, то думаю, нехай буде про запас, бо потім не буде ціни тижня і буду за 200 з чимось купувати. А так, подивимось. Ну, я подивилась. Це в мене фрекенбок. Так, постав, Таня, свій світильник на місто. Отак, щоб видно людям було. Бачиш, як <laughs> прилаштувалися. І тут навіть, бачите, можна викручувати їх, вони такі прочні. Ну, подивимось. Бо в мене то фрекенбок, а це Зева. Ну, нічого. Це те преміум. <laughs> Вибачте за таке відео, ну що поробиш, світла нема. Холодильник темний, а так би зелена була, красна була. Не буду відчиняти. Це зараз я на балкон винесу, хай там стоїть. Ось так, мої дорогенькі. От отак і живемо, а що? О! А це чого я не... Треба і це зробити цацу. О, бачите, яка цаца. Цаца, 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 цаца. Піднімаю настрій.
Так, зараз хочу кави попити, така заварна. А я в чашки там заварю її. А, в мене ж фонарик є. Ось, бачите, заварна кава. О, закипить чайник, залью, блюдечком накрию і добре. А це Таня хотіла тівтєлі. Ага, отак. Фонарик треба тримати. <laughs> Таня хотіла тівтєлі. Угу. Які там тівтєлі, ну як я буду м'ясо молоти? Світла немає зараз. Тому хочу зараз просто порізати, замаринувати. Це з холодильника достала, вчора купувала, думаю, та ні, світла нема, треба з м'ясом щось робити. Так. А що, знаєте, класний фонарик. Не хочу вам очі світити. Його хватає майже на 4 години, і воно так класно освітлює. Тин-тин-тин. Зручно поставила фонарик на мікрохвильовку. Бачите, стоїть, світить. Заварила кави собі, хай буде настаюватися. Можна було б і в турці, але в турці мені якось здається, що воно як перепалене виходить. Так, почала різати м'ясо. І там, де такі кусочки мені не дуже подобаються, я буду відкладати і зварю борщик. А так я, бачите, ріжу по діагоналі трошки, щоб кусочки ось такі були. Вони краще прожарюються. Зараз поріжу і промариную. Ну що, м'яско я замаринувала, а це на борщик. Ну, я кульочком зараз так накрию, на балкон занесу, хай там поки стоїть, і не буду я сьогодні борщ варити. Бо чого хочу борщ, бо в мене там є в холодильнику буряк борщовий. Щоб він не зав'яв, нехай буде. Бачите, з двох філюшок у мене два блюда буде. А це я замаринувала. Що хочу сказати, що кожного разу, коли ти додаєш нові спеції, хоча м'ясо одне і те ж жариш так же само, смажиш так же само, сьогодні я додавала ось таку спецію. Це я купувала у сільпо, ні, в Ашані, коли у Катюші була у Києві. І який склад тут спецій, мені не видно, я вам хочу показати. Чеснок, сіль, да, що там ще? Ну, почитайте, ну, коли ти і перчик молотий додавала, і олійки, і так змішала, хай маринується. А потім з лучком пережарю і все. Що хочу сказати, що кожного разу, коли йде нова спеція, <laughs> зовсім інший смак. Хоча м'ясо те ж саме, так же само смажиться, так же само все. Спеції поміняла і новий смак.
Так, зараз будемо каву пити. Вже настоялася, ароматна, обожнюю заварну каву, але така лінтяйка, що розчину туди-сюди наколотила та побігла. Ось так, бачите, як виручає моє робоче місце на кухні. Почала смажити м'яско. І заодно, думаю, і бульйон зварю, щоб хай буде бульйон готовий. І бачите, такі крупні кусочки м'яса. Ай, з цибулькою і смакота. Ви тільки подивіться, оці м'ясні медальйони, вони начебто і без, ну, з маслом, але не так в маслі, з лучком. Це така смакота. Та не годити вже. Я дома. Куди мені бігти? У мене он борщ закипає. Ні, ну кажуть, так кажуть. А що ти зробиш?
А ще, знаєте, так совість мучає. <clears throat> Я ж, знаєте, от ти людині щось скажеш, світло дали. Чули, пікнуло, усьо, горить. Так ось, що я кажу. Реакція, бачите, яка. Так ось, про совість, що кажеш. Я ж кажу, кожного ранку в 10-й годині заходьте на канал, дивіться нове відео. А вчора у мене як було? Записала відео, монтую його. Нажала зберегти, ну, щоб з проєкту в одно відео збереглося. Воно ж там щось круте, круте, ну, зберігається. У мене вже машинку я правильно завантажила, вже прання закінчилося. Я ж чин-чин. Прання закінчилося. Я прання вивішую і дивлюсь, у мене 97% вже відео збереглося, і ще 3% і світло. Тш, і нема. І це ж на 4 години. Потім дали світло. Я вмикаю. Ніфіга у мене не збереглося. Давай спочатку все монтувати. Змонтувала відео, все. У нас світло є, все в порядку, нічого. Будинок, на якому стоїть обладнання нашого домашнього інтернету, там вимикають світло, немає інтернету.
І потім у нас в 11 вимикають світло вже вечора. Ну, думаю, ні інтернету, ні світлу, що там я буду чекати? А сама ж думаю, боже, ну це ж я ж кажу, що о 10-й, ну в мене ж не виходить, ну може ночі дадуть світло, я встану, ночі дали світло. Мені так не захотілося вставати, так хотілося спати. А це ж ще не було світла і опалення не працювало, воно в квартирі так прохолодно і так з одіяла не хочеться було вилазити, а котел він автоматично вмикається, тому і зранку встаю теж, щас швиденько вмилися, те се там Владьку провела, бігом завантажувати відео, знову світло зникає. Та що таке? Ну воно вже почало завантажувати, і там тільки там назву написати, ще щось, ну то я вже з телефона зробила, але ж це було вже в свинячий віск, тому... А совість таки, знаєте, мучає. Сказала ж людям о 10-й, а в мене ще вже 10:30, а в мене ще відео там не обробилось, авторські права не перевірилися. Тому, знаєте, коли буде, тоді буде. Заходьте кожного дня, дивіться. О! Ну, вона так, знаєте, і Владі каже, та Таня, це ерунда, ну що ти? Я кажу, ну я ж своїм обіцяла. Він каже, ну що від тебе залежить? Кажу, нічого. Він каже, ну так отож. Каже, поясни людям. Каже, пояснила.
Ось так краще буде видно мої медальйончики. Дивіться, яка смакота. Такі м'ягенькі, такі класні, піджаристі. Ну, майже вже все, можна буде виключати. Бачите? Смакота. Що там мій борщик? Не борщик, а бульйончик. Так, млеє, млеє.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.